Фасад приміщення. Так замонтовано зовнішні блоки. А це поперечні труби. І відповідно патрубок для відводу конденсату відтайки в каналізацію всередині приміщення. Відповідно, другий кондиціонер теж працює. Знову ж таки, ті самі труби, ті самі танці з бубнями, щоб змонтувати зовнішній блок. Бо насправді стіна крива, як хвилька в своїй площині. І треба було помучитись,
Коли востаннє змінювали
щоб рівно змонтувати. Я маю на увазі мінімальну відстань від кранів, сервісних портів, під'єднань кабеля до рігеля приміщення, де приходилося працювати з зеркальцем, щоб все під'єднати. Частина блоку висить над проходом, але інакше тут не можна було ніяк. І відповідно, то, чого я не слухав всі плювання замовника. От який зазор виходить між зовнішнім блоком і рігелем. І які танці з бубнями прийшлося виконати, щоб закріпити цю всю систему. Тепер по запуску. Так, сфокусувалося. Великі нулі вверху. Це швидкість руху повітря. Маленькі двадцять з копійками. Це то, до чого вже накачав кондиціонер після запуску. Було набагато холодніше. Двері були відкриті. Алгоритм вимірювання термоанемометра виставлений на апроксимацію п'яти значень через кілька секунд. Відповідно, він плавно набирає, щоб не показувати якісь завихрення. Зараз вже температура. Тобто це не кондиціонер набирає, це так виставлено заміри, щоб не було скачків в самому термоанемометрі. Як видно, температура абсолютно нормальна, така, як і належить при роботі кондиціонера на обігрів. Так. Ну і зрозуміло, що тут в цій зоні швидкість набагато більша.
Все комільфо, все так як треба.